Вітаю! Ви на моєму каналі, де ми вивчаємо програмування. Якщо ви думаєте, що це дуже важко, тільки спробуйте, я доведу, що програмування – це легко. Приєднуйтесь! Вітаю, мене звати Anna Potri, і це вже 9-й урок, де ми навчаємось верстати сайти. Верстаємо ми за допомогою мови HTML та мови стилів CSS. І сьогодні я навчу, як вправлятися з блоками. Якщо подивитися на будь-який сайт, то він складається з блоків. Ми вже навчилися, як робити такі блоки, ми навчилися, як вставляти всередину якісь малюнки, текст, як вправлятися з цим текстом, але ми ще не знаємо, як керувати самими блоками, як їх позиціонувати на сайті. У далекому-далекому минулому, коли ми були ще динозаврами, а саме до 2012 року, ми робили сайти приблизно так. У нас була якась таблиця, ну, наприклад, Excel, де ми казали: ось, будь ласка, розмісти блок на другому рядочку між стовпчиком 2, 3, 4 і 5. А оці блоки розташуй, будь ласка, на п'ятому рядочку, один розташуй на четвертому стовпчику, один розташуй на десятому стовпчику, ну і так далі. Це було досить незручно. І в 2012 році з'явилась технологія flex, яка дозволяє нам керувати блоками і розташовувати їх так, як нам зручно. І сьогодні я навчу, як це робити. То приєднуйтесь.
Так, сьогодні нам потрібен буде новий проект. Ось такий. Давайте відкриваємо прев'ю. Як завжди, переходимо на індекс і відкриваємо собі стилі, тому що вони сьогодні нам знадобляться. І давайте з вами сьогодні розберемося, що таке строчні об'єкти, рядкові, що таке блочні об'єкти. Ну, по-перше, ті теги, які ви знаєте, давайте їх розберемо.
Як ми бачимо, кожен тег рівня H, він займає весь рядок, тобто він жадібний, він не пускає нікого до себе. Бачимо ось так. А тепер давайте ми зробимо таке з малюнками. Візьмемо невеликі малюночки, ну, наприклад, ось такий. Copy image address. Я його вставляю ось сюди. Опс, він в мене досить великий. Давайте я йому зараз пропишу, що він в мене маленький.
Ось він є. І давайте його скопіюємо і поставимо ще декілька разів. І ось дивіться, малюнки у нас не є жадібними. Вони пускають, тобто вони займають скільки їм потрібно місця і пускають когось іншого. Тепер, як у нас поводить блок? Беремо якийсь блок і давайте ми напишемо декілька таких блоків. Тобто я копіюю сам блок і вставляю ось сюди. І дивіться, у нас блоки так само жадібні. Тобто у нас є об'єкти блочні, які жадібні і займають цілий рядок, а у нас є об'єкти строчні, які займають стільки місця, скільки їм потрібно, і пускають до себе всіх. Діви, наші коробки, наші блоки, вони також є жадібними. І от наша задача з вами навчити наші блоки бути чемними і надавати місце іншим. І тепер давайте я все приберу, і ми з вами зробимо таку структуру, де у нас буде один великий блок вміщувати два або три інших. І назову я цей великий блок татку. Ось прям так і напишу. А потім я вам поясню, чому. Всередину цього блоку я відкриваю, і давайте я йому надам трохи дітей. Тому блоки в мене будуть називатися діти. Я копіюю ось так і задам йому трохи дітей. Тепер давайте напишемо йому стилі. Татко у нас великий, а дітки у нас будуть маленькі. І щоб ми їх побачили, давайте їм задамо margin. Він у нас 10, нехай буде пікселів. Ми побачили, що наш батько вміщує три блоки. Три маленькі блоки, які ми назвали діти. Вони у нас жадібні, вони зайняли всю строку. І тепер нам треба навчити їх чемності, щоб вони не були такими жадібними і щоб вони надавали братикам та сестричкам своїм місце для розташування справа. Тобто всі шикувалися ось так в рядочок, горизонтально, за вісю Х.
За поведінку дітей у нас завжди відповідає батько. У нас завжди батьки відповідають за поведінку дітей. Тому ми пишемо властивість display показуйтесь і пишемо flex. Flex – це означає гнучкий. Тобто станьте більш добрішими, гнучкішими і встаньте у рядок. І ми бачимо, що у нас вже наші блоки вишикувались так, як нам того потрібно. Вони вишикувались поряд. І обов'язково, дивіться, за поведінку ось цих маленьких блоків відповідає у нас татко, тобто батьківський блок, тот, в якому вміщуються інші блоки. Тепер давайте ми їх змусимо розташуватися посередині батьківського блоку. Пам'ятаємо, ми з вами робили вже таке margin ом. У нас було таке margin 0 auto, але в даному випадку у нас не спрацює, тому що блоки вже знаходяться в іншому за своїми властивостями блоком. Вони знаходяться в блоку, який має флексове значення, тобто гнучке. І ось тут нам на допомогу приходять інші властивості. У нас є властивість justify-content. Justify англійською перекладається як вирівнювання, вирівнювання контенту всередині. І ми ставимо властивість center. І у нас блоки, як ми бачимо, перемістилися. Давайте я ось так вам покажу. Вони перемістилися і встали посередині. Якщо я напишу властивість right, вони у нас встануть справа. За замовчуванням у них стоїть властивість left. Ось так. Вони становляться зліва. І якщо нічого не писати, вони також за замовчуванням будуть стояти просто зліва. І ще є дві властивості, такі як space around. Тобто, дивіться, весь вільний простір вони просто поділили між собою. І ще є ось такий space-between. Вони розштовхалися по углах. Тобто татко їх поставив по углах. Зараз я пропоную вам зробити блок трохи меншим. Нехай він буде 150 пікселів. Ось так. Десь нам підійде. І давайте ми відтворимо всі ці 5 властивостей Justify Content і зробимо це наступним чином. Беремо, копіюємо, вставляємо татку, у нас з'являється другий блок, пишемо йому татку 2, Тепер дивіться, нам потрібно скопіювати ось ці властивості у татка першого нашого. Копіюємо, пишемо його сюди, татко 2 пишемо. І давайте поміняємо йому колір на якийсь інший. Нехай це буде ось такий колір. І ось тут ми напишемо йому left, тобто значення за замовчуванням. Таким самим чином ми продовжуємо, поки у нас не з'являться 5 блоків з різними властивостями justify-content. Змінюємо всередині їм колір, пишемо різні властивості. І ось таким чином у нас з'явилося 5 різних блоків. Давайте подивимось на великому екрані. Ось так у нас виглядають наші блоки. Ми можемо їх вирівнювати за вісю Х, яка у нас проходить зліва направо. І ми можемо їх розташовувати, надавати їм різні властивості для того, щоб вони давали відступ один від одного і так далі. Це нам знадобиться, коли ми будемо робити ось такі сайти, ось такими картками. А зараз я вам пропоную потренуватися і зробити те ж саме. Не забуваємо зберегтися. Пишемо, що це у вас флекс блоки. І зберігаємось.
Ну що ж, я думаю, що вам стала зрозуміла технологія флекса, яка є досить гнучкою і зручною. За допомогою флекса ми можемо розташовувати наші блоки так, як нам потрібно. Я пропоную вам домашньою вправою зробити три карточки, такі як ми робили надійно, і розташувати їх ось у такому горизонтальному порядку. Я думаю, що у вас не виникне проблем, якщо ви зрозуміли, як працює флекс. То вперед! А якщо вам сподобалось, ставте лайк, приєднуйтесь до мене, діліться з друзями, коментуйте. Якщо щось не вийшло, я обов'язково вам допоможу. Буду рада бачити ваші коментарі. Ну і бережіть себе. Все буде Україна!